Зупиню мить мінливу, серцю дам сліз гарячих і туман нам як Не йди, не йди.
Вставай, всім покажи, де ставити перший слід. Твоя земля чекає на захід або на схід.
Тут один е, виступаючий сказав, що е, труну маленьку принесли ще до Путіна. Я його підтримую. Треба було все-таки більше труну. І було б добре, якщо б, е, звісно, був не порожня труна, а самого Путіна. Я б власними б руками цю труну підпалив.
Слава Украине! Сейчас э, мы помолимся за Надежду Савченко, поддержим ее, чтобы ей было легче, легче переносить этот, эту тягость.
Всего хорошего. Дай Бог, чтобы мы его ухайдокали, а Надежду встретили. В этой войне у каждого свой путь и каждый метод борьбы свой.